Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам. Христос воскрес.
Воістину воскрес. Друзі, на початку нашої розмови прошу вас, будь ласка, будьте активними, пишіть нам коментарі, ставте нам вподобайки. Це надважливо сьогодні. Ми з вами спілкуємося у понеділок, двадцять першого квітня. Сьогодні вночі росіяни завершили Великоднє перемир'я і влаштували комбіновану ракетно-дронову атаку на територію України. Запустили дев'яносто дев'ять дронів і ракети. Зокрема, противник завдав удару по Херсонщині проти корабельною крилатою ракетою «Онікс» із Криму, по Миколаївщині двома протирадіолокаційними ракетами ікс тридцять один пе. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Зеленський, до речі, напередодні заявив про те, що Україна пропонує відмовитись взагалі від будь-яких ударів дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі щонайменше на місяць. Ну а в той же час Путін взагалі не дав наказу про продовження так званого Великоднього перемир'я, яке завершилося опівночі двадцять першого квітня. Пане Вікторе, які, як ви думаєте, цілі переслідує Путін, Росія, оголошуючи ось такі короткострокові перемир'я, і які, по суті, не дотримуються на практиці?
Ну, перше, щоб сказати, що він насправді не маніяк, не Чикатило, а теж там типа людина, що вони християни, а зовсім не якась церква, як ми на них кажемо, секта, да, секта, що вони е, сектанти до православ'я не мають е, абсолютно жодного відношення. От, тобто це е, дипломатично, як би е, сказати, що вони не, не мудаки, да, умовно. І друге, е, що дуже чітко сказали, от принаймні військові у нас тут на Сумщині, коли кажуть, що, а знаєте, вони використали весь вчорашній день для того, щоб підносити боєкомплект ближче, тому що їм, щоб до нуля достат, дістатися, ну, від їхніх, наприклад, там ротних опорних пунктів, там ті три-п'ять кілометрів, це завжди треба подолати ого-го яку відстань, і дрони наші ж на чеку, і вони, як правило, не доходили навіть до нуля. Да? То вони е, за вчорашній день попідносили там, ну що, е, воду, якісь там запаси і боєкомплект, і е, попідтягували е, живу силу, і саме головне, вони навіть там попідтягували свої, е, свою техніку е, поближче. Тобто вони скористалися цим днем для покращення логістики. І вийшло, що їм воно, ну, блін, да, день вони там не стріляли, і то ж не, не кругом не стріляли, ну, принаймні там, де я був у хлопців, то там не стріляли дійсно, але вони використали цей день для себе з користю.
Угу. Паралельно з цим, стосовно дипломатичного треку, пишуть про те, що начебто Україні минулого тижня в Парижі передали секретний документ із планом Трампа щодо війни, пише Wall Street Journal. Там у документі США ніби пропонують припинити вогонь уздовж нинішніх ліній зіткнень та визнати Крим російським. Також в ньому члени, ем, значить, також в ньому виключається членство України в НАТО. Територію навколо ЗАЕС пропонують зробити нейтральною, яка могла перебувати під контролем США. І водночас в плані, до речі, не визнають, що чотири окуповані регіони України, хоча, ну, щоб мали ці лишатися за Росією, ці регіони, так, і не пропонується того, щоб зменшити українську армію. Коротше кажучи, пане Вікторе, це все пишуть ЗМІ. Офіційно поки позиції немає стосовно цього, але тим не менш і сі ен ен, здається, трохи раніше, і ось зараз Wall Street Journal підхопив цю інформацію, активно тиражується. Чи може це бути правдою?
Е, е, с- Дивіться, що правда, що точно правда. Ніхто не заставляє нас визнати е, Крим, е, Крим російським, тому що е, Сполучені Штати розуміють, що це нереально, це неможливо е, зробити. Це от навіть якби е, Зеленський е, пішов на політичне самогубство і зробив це, е, захотів це зробити, він не може це зробити, тому що він карний злочинець. Як він каже, давайте з барського плеча, я віддаю Крим, все, він карний злочинець. Хто б це не зая- заявив з українських політиків і в Сполучених Штатах, я думаю, даже ну, не, не, не самому розумному президенту <laughs> на планеті Трампу навіть це можуть пояснити, що він зрозуміє, що це неможливо, е, це е, процедурно не можна е, з- зробити. Знову ж, це ж треба, щоб ратифікувала Верховна Рада. Ви уявіть, що ця Верховна Рада, наскільки тут сидять самогубці, що вони понажимають за це кнопки. Наступна Верховна Рада цього ніколи не зробить. Тому е, будемо відверті, що е, пропозиція дуже проста, в- і вона озвучена давно. Ось три позиції. Да, Україна йде з Курської області. Да, ми вийшли з Курської області. Друга позиція, що е, всі окуповані території е, Путіна залишаються Путіну. Навіть там, типа, з Енергодаром чи Запорізька атомна окремо буде. Все залишається Путіну, ми це визнаємо. Але не визнаємо де юре. Ніколи не визнаємо. Але кажемо, да, ми визнаємо, що ці території зараз тимчасово окуповані. І третє, ми не просимося в НАТО. Все, ну так це, це план Трампа від початку, це первоначальний Трамповий план. Але е, Росії цього мало. Росія хоче Вони бліфують і кажуть: "А нам же ж Херсон і ще ж і Запорожжя давайте, а нам той, той, то". Е, от, е, а, але це все, е, то все понти, тому що Путін це готовий розміняти на те, що від нас уже не залежить. Ми е, погоджуємося на той мінімум, на який ми можемо погодитися. От, е, і це однозначно е, ну, для нас погано, але що ж, це допустимо. А от е, все решта залежить від Трампа, і Путін вимагатиме від Трампа скорочення санкцій. І мало того, він хоче, щоб е, Трамп тиснув на європейців, щоб європейці погодились на зменшення санкцій. Але це вже не від нас залежить.
Угу. Гаразд. А як ви думаєте, оця історія з Кримом, теоретично, вона могла влаштувати Путіна, щоб ось Крим ви визнаєте, і я припиняю війну?
Ні.
Теж ні.
Ні, ні.
Угу. Тобто тут повний пакет із санкціями, як ви кажете, тут у Путіна апетити набагато більшими. Не лише санк... визнання санкцій і чотири регіони, вони так будуть протискати і далі. Путін і Ко.
Ну, все, що залишилось у них, залишається їм, да.
Угу. Гаразд. Пане Вікторе, дивіться, ситуація така, що Трамп каже, написав про це сьогодні зранку в своїх соц... соціальних мережах Truth Social, про те, що уже е, наступного тижня, тобто протягом цього тижня, має бути конкретна відповідь по тому, чи буде найближчим часом мир. Що він має на увазі, як ви думаєте?
Е, ну, у нього ж дедлайн тридцятого квітня. Він тридцятого квітня мусить вийти щось сказати людям. Але ми розуміємо, що дедлайн і у Путіна. У Путіна дедлайн дев'ятого травня. І дев'ятого травня Путін або, або у нього два вибори, рівно два. Перший: цели СВО достигнуты, деды воевали, победили, мы воевали, победили, мы надавали тапкам всему НАТО, агрессивный блок НАТО, все побежден нами, не вякает, соглашается, от, мы коридор в Крым прорубали, все, мы молодцы, мы победили. Або інше. Нет, мы еще не победили, и мы будем воевать пока, ну, и надо оголосить, пока мы будем воевать. Что деды воевали, у нас хороший пример, і ми, ми розуміємо, що для Путіна по-справжньому перемога – це коли він захопить не тільки якийсь Покровськ чи Константиновку, коли він возьме Київ і Миколаїв, Херсон і Одесу, як мінімум, да, тобто і зажене Україну десь за Збруч, що там шість областей Західної України залишаться, от, які він запропонує з барського плеча там, полякам там, чи комусь там, бо він же ж живе в парадигмі, що раз він хоче чужих територій, то і хтось ще хоче чужих територій. Ну, тим більше, що Трамп тепер це підтверджує, що, да, що не, не один Путін живе в парадигмі «даєш нам території». Да? Навіть Китай, крім Тайваню, нічого не хоче. Він хоче впливати на території, да? Він хоче економічно панувати там е, Китай, але Китай не, не, не хоче, наприклад, там Панамського каналу чи Гренландії.
От, головне, щоб там був китайський капітал і китайські порти, які будуть, де будуть, де будуть китайські капітали. Ну, от десь так. От, і тобто Путін в своїй парадигмі тепер, раніше ми думали, що всі думають про людей, а лише Путін про територію, а тепер виявляється, що їх як мінімум двоє таких, ще й Трамп тут з'явився. От, тому, тому звичайно, що е, е, Путін мусить дев'ятого травня заявити якусь із позицій. І е, ну, от я схилявся до думки, що, що Путін, ну, і тут треба вибрати особисто. Особисто для себе Путін знатиме, що це для нього не до перемоги. Тому що він хотів Київ як мінімум, а не взяти Київ, це значить не перемогти. Е, і з огляду на це, я думаю, що ну, є два варіанти тільки воювати у Путіна. Особистий, але ж крім особистого ж є ще ж варіант, е, тому що треба, ну окей, якщо Путін вирішує, от зараз він каже, так, збирає Курултай і каже, вирішуємо, воюємо далі ще рік чи не воюємо. І треба, він перше питання мусить задати. Герасимов, що треба для того, щоб за цей рік ми взяли Київ? Що треба для цього? Ну, Герасимов йому скаже, ну, плюс мільйон солдатів, мобілізація. А вони зараз мобілізовують двадцять-двадцять три тисячі в місяць, що е, навіть не е, поповнює їхні втрати безповоротні. Ну, це е, вбитих і тяжко поранених, ті, хто вже з госпіталів не повернеться на фронт, да, там, е, інвалідів. Е, ну, в них там як мінімум по тридцять тисяч безповоротних втрат в місяць, а вони не набирають скільки. І як вони збираються Київ взяти? Питання. От, потім він мусить спитати Набіуліну, а нам грошей вистачить для цього? Вона скаже, денег нет, но вы держитесь.
Мгм.
Чому? Тому що нафта впала, що нафта прогнозовано вже не підніметься більше там шістдесят п'ять за барель, Брент. А це значить, вони свою, вони свою нафту розраховували марки Уралс, яка гірше Брента, ну, по якості, тому котирується завжди доларів на вісім дешевше. Якщо Брент у нас умовно сімдесят, то е, ця буде шістдесят два. А вони ставили свій Уралс по ціні шістдесят дев'ять і сім за барель, тобто майже по сімдесят. А вона зараз п'ятдесят. А це значить, вони збиралися десять трильйонів, от у них весь бюджет сорок один і сім трильйона рублей. Або це десь близько п'ятсот мільярдів доларів. п'ятсот мільярдів доларів. Так от, кожна, ну, десять із сорока одного і сім, десять, понад десять трильйонів – це гроші від нафти.
Пропланувалося. Тобто кожна четверта, кожен четвертий бюджетний рубль нафтовий, а вони вже явно не добирають. А у них вже за три місяці бюджетний дефіцит понад три трильйона, а у них дев'ять трильйонів дефіцит по минулому року. А вони вже розуміють, що там вони ніколи не зберуть оці сорок один трильйон. А чим же ж платить е, солдатам? А у них із сорока одного трильйона тридцять, тринадцять з чимсь, ну майже чотирнадцять трильйонів, майже чотирнадцять трильйонів, тобто кожна третій рубль – це гроші на війну, а вони не надходять. І чим воювати? От Мішустін і Набіулліна скажуть, що Владимир Владимирович, воевать нечем, воевать нечем. <coughs> Рубль і так скоро улетить. Рубль зараз вісімдесят шість, а буде вже скоро сто, сто двадцять, не знаю, <coughs> може сто п'ятдесят, скоро хана. От, і,
Ну, було вже сто, сто за рубль, було вже сто.
ну, ні, да, ну, у них при, прыжки бувають, да, але вони потім повертають. Але умовно, е, то есть Путіну треба визначитися. Якщо рік воюємо, то за цей рік що, победа? Герасимов победа, там, Набиуллина победа будет, а вони скажуть, а, не буде. І що тоді? А смисл воювати?
Мгм.
І тому я думаю, що Путін е, понтується і дев'ятого травня він може от зараз там помурижить, помурижить Трампа, зробить з нього дурачка, а потім дев'ятого травня сказати, ну ладно, давайте миритися. От, або якщо не скаже, йому треба там е, готуватися до того, що, е, ну, що десь е, восени треба буде е, заморожуватися. Або ж, або ж йому скажуть, що ні, нам Китай пообі... ми ж не знаємо ще фактор Китаю, що Китай там пообіцяє, там, наприклад, їм якусь допомогу, що скаже, ми там подмогнем, там е, Корея і так уже робить там по, ну, от минулого року Корея зробила їм три мільйона снарядів, в цьому році там обіцяють п'ять мільйонів снарядів. Ну окей, там п'ять мільйонів снарядів, так і нам німці обіцяють, он уже по сімсот тисяч в місяць. По сімсот тисяч в місяць десь всередині е, літа. Ну, Німеччина буде виготовляти сімсот тисяч в місяць, це значить точно більше, ніж Корея. Ну і все, і у нас будуть снаряди, і що? Дрони у них там виробляють, збільшують там виробництво дронів, окей, і у нас збільшують. Е, і ще там, що, то есть навіть якщо не буде нам допомагати Сполучені Штати, нам від Сполучених Штатів по великому рахунку потрібні старлінки і е, е, Петріоти. Все, все, що нам потрібно від Сполучених Штатів. Решта обійдемося європейською допомогою. Там, якщо Сполучені Штати скажуть, що не будуть на наступний бюджетний рік допомагати, ну окей, там е, до наступного.
Пане Вікторе, ну давайте відверто, вибачте, у нас же, ну, як на кухнях говорять умовно, да, що велика ж проблема і в, в нас, і в мобілізаційному ресурсі. Давайте дивитися правді в очі.
І у них в мобілізаційному ресурсі велика проблема.
І у них. Але вони не оголошували мобілізацію, а в нас вона вже триває давно.
Правильно, тому що вони їх нанімають на контракт. Мало того, вони вже зараз роблять польові військкомати десь в Судані, в Киргизії, в Таджикистані, На Кубі, в Ефіопії, де відкриті польові воєнкомати, де є вербовщики, які ходять, вербують, що там підписують контракт, де в Ефіопії можна заробити тридцять тисяч доларів, за все життя не заробиш. І тому Ефіопа вербують, він їздить, отримує гроші, там його, його сім'ї вистачить там до кінця днів, а він їде сюди здихати. Ну, ну окей, е, і що вони так розраховують всю Ефіопію сюди нанять там? Ну, не знаю, у них же ж, ну, вони щось мусять думати. Ну, поки що я не бачу е, у них щось таке, що от вони возьмуться і за рік там наберуть мільйонну армію, щоб перемогти. А шістсот тисяч, їхня, їхня шістсоттисячна армія в Україні перемогу не забезпечує.
Так, в нас цього тижня команда президента США Трампа планує провести у Лондоні переговори щодо припинення вогню в Україні. Офіційно спецпредставник Трампа Кіт Келлог сказав про те, що якраз мета зустрічі – фіналізувати домовленості про тридцятиденне всеосяжне перемир'я на суші, в повітрі, на морі та в промисловості. Каже, що це є частиною ширшого пакету, який також включає угоду про доступ США до українських мінеральних ресурсів, таких як титан. Гаразд, про ресурси ще окремо. Пане Вікторе, от це відбуватиметься на європейському майданчику, фіналізація можливого документа, була зустріч в Парижі минулого тижня, тепер в Лондоні. Скажіть, яку роль тут відіграватиме Лондон або в цілому європейці у цих переговорах? Чому саме там відбувається зустріч? І вони тут відіграють роль як спостерігачів чи як учасників? Поясніть, як ви це бачите.
Макрон минулого тижня отримав велику дипломатичну перемогу, коли він сів все-таки за, спільно за стіл перемовин з американською українською делегацією, таким чином показав, що це справа Європи, ця війна – це європейська справа, і не можна без Європи її вирішувати. Таким чином, впливаючи на американську сторону, якій все-таки там подобається Трампу Зеленський чи ні, це проблеми Трампа, але все-таки Франція діючий союзник Сполучених Штатів по НАТО та й взагалі, і це, ну, скажімо так, це країни одного цивілізаційного рівня, <coughs> і тому, тому не зважати на макронівську Францію не можна. І так само не можна не зважати на Британію, а Британія, англосакси, у них правнича система однакова, у них ментальність схожа, не однакова, але схожа. І тому не зважати американцям на своїх англосаксонських союзників в Європі теж не можна. І вони теж дадуть зрозуміти, що про Україну без України не можна, не можна за, за спиною України і Європи домовлятися про європейські якісь справи. І тому я думаю, що е, якщо буде якась делегація з Росії на цих перемовинах, то там будуть включені європейці. Я думаю, що ще й німці підключать. От, і це буде розмова, де будуть тиснути на Росію, що, щоб знову ж, щоб підтримали план Трампа. План Трампа – це заморожування конфлікту без додаткових умов. На оцих трьох умовах однозначно, да, Україна не в НАТО і е, Україна втрачає території де-факто. От, і на цих умовах якби погоджуватися на заморозку конфлікту. Проте, я думаю, що у Росії є час, і цей час, от у них ще десять днів, у них рівно десять днів до тридцятого квітня. У них є ще куди тиснути. А зважаючи на той цейтнот, що вони будуть, що, що Америка буде давай, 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 і буде під, підмовляти союзників теж на якісь поступки. І ці поступки зараз будуть стосуватися е, обмеження е, санкцій. Хоча б деякі санкції е, зняти, але щоб зняли їх синхронно і Сполучені Штати, і європейці. Проте європейці однозначно, що жодних гуманітарних санкцій знято не буде, а значить, олімпійська збірна Росії в Мілан не поїде, це перше. От, ніякий їхній балет, балет е, з своїми гастролями не поїде в Париж, в Берлін і в Лондон. І, е, що немало важливо, що е, ніякий газ е, російський союзники вже купувати не будуть. І це для нас важливо. Для нас важливо, щоб союзники нас підтримували. От, а далі, ну, погодиться Путін на заморозку, окей, буде заморозка. Ні, то всі розуміємо, що як мінімум, значить, він хоче провести літню кампанію, а можливо літню і зимову. Тобто, як мінімум півроку або рік воюємо далі.
Тобто на даному етапі можемо сказати, що ось цей тиждень і максимум наступний ледве будуть невирішальними на даному етапі війни.
Я скажу, що да, це буде дуже стиснутий час, тому що великі очікування від цих от десяти днів, да, як колись у Джона Ріда була книжка десять днів, які потрясли мир, то я думаю, що ці десять днів мусять будуть стрясти світ. Да.
Гаразд. Паралельно з цим Володимир Зеленський сказав минулого тижня про те, що росіяни зосереджують близько шістдесят тисяч своїх окупантів, наприклад, на Сумському напрямку. Як ви гадаєте, це просто спроба тиску, ось така, щоб на політичному, да, на політичній арені так само тиснути, висуваючи все більше вимог? Чи вони будуть намагатися просуватися на Сумщині, як ви думаєте, ваш прогноз по Сумщині?
Ну, от зараз підсохне, буквально через тиждень вже буде сухо, можна буде воювати. Да?
Е, і треба сказати, що тут е, взагалі, зважаючи на те, яку війну вони хочуть, е, тому що тут е, неможливий е, механізований прорив, тут важко використовувати техніку, тому що є фактично всього кілька доріг, да, ну, от Суджа, Юнаківка, Суми і е, дорога там через е, Миропілля уже по, е, по східному берегу, умовно, річки Псел. А так оце міжріччя між е, Сеймом і Пслом, воно дуже, <coughs> воно дуже важке, е, ну, якби для танків, для механізованих колон, там ніде наступати, тому що дуже багато стариць, дамб, перекрито, значить, ставків, ну, якийсь десь струмочок тік, його козаки пере, перекривали, і це, е, ну, це ставки, там каскади просто ставків, які е, на, на танку ж не проїдеш через цей заболочений ставок. Взагалі пойма там до семи кілометрів, вона заболочена. Зате для, скажімо, диверсійно-розвідувальних груп, для снайперів це рай. Ну, тому що зараз піде зеленка, от буквально через тиждень все ж вже ж буде зелене. І це, значить, снайпери, значить, це дрон війна, снайперська війна, ДРГшна війна. Ну, якщо вони будуть намагатися таким чином тиснути, не проривати оборону, а продавлювати її, да, то, то тоді тут е, можливо, але ж ми розуміємо, що тоді вони ж будуть же ж наступати приблизно ж десь так, як е, і на Покровському напрямку вони наступають там з швидкістю там п'ятсот метрів на місяць. От, то, ну, то, то я би не став там сильно там панікувати в Сумах, будучи там ще. Їм, якщо навіть вони шістдесят тисяч оці кинуть в бій, то їм тут, щоб дойти до Сум, треба рік якраз.
Рік. Пане Вікторе, дуже вдячна вам за цю розмову. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, з нами був на зв'язку. Напишіть ваш коментар в, під цим відео, так? Якщо маєте запитання, так само пропишіть його. Друзі, будьте з нами, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. До зустрічі.